Усім привіт! Ви на каналі Pethouse, і ми продовжимо ділитися з вами неймовірними звірячими девайсами. Сьогодні у нас автоматична годівниця з відеонаглядом від бренду Petkit. Тож радимо тапнути лайк і хочеш зануритися в огляд. Буде цікаво! Така річ дуже класно підійде для котиків, а також собань малих порід. Вона буде дуже зручною, якщо, наприклад, вам потрібно залишити улюбленця самого на деякий час. Водночас це чудовий пристрій для встановлення чіткого графіку годування та хороша можливість завжди бути на зв'язку із хвостиком. Девайс підв'язується із мобільним застосунком Petkit завдяки модулям Wi-Fi та Bluetooth, тож запустити процес годування дуже легко прямо зі свого смартфона. Після цього для вас стане доступна купа цінних функцій, наприклад, налаштування часу приймання їжі та розмірів порцій. Для цього під чашу є спеціальний датчик ваги, а ще девайс контролює, скільки саме корму з'їдає тваринка за кожен перекус. Сповіщення про низький рівень корму чи пустий відсік. Воно надходитиме у додаток на смартфон, тож ви знатимете, коли варто поповнити запаси. Замок блокування від випадкового чи навмисного відкриття. Тобто всі хвостаті розбишаки будуть засмучені, але корм буде у безпеці. Ну а тепер до найцікавішого. Камера годівниці працює за технологією захоплення рухів та оснащена режимом нічного бачення. Завдяки цьому зручно стежити за харчуванням і самопочуттям гавчика чи нявчика, як удень, так і вночі. А хронологічна шкала відео почергово відобразить в додатку всі дії улюбленця. Це класний спосіб вловити якісь кумедні моменти та зберегти їх у пам'яті. А разом з цим ви зможете зробити і запис голосового повідомлення для свого кота чи песеля та встановити його відтворення під час насипання корму, а ще спілкуватися з ним в онлайн режимі. Якщо ж раптом зникне зв'язок з мережею, пристрій продовжуватиме видавати їжу відповідно до попередніх налаштувань. А на випадок відключення електроенергії є блок резервного живлення, який в автономному режимі працює до шістдесяти днів від батарейок, що не входять у комплект. Залежно від способу годування, одним видом корму чи двома, ви ще й маєте змогу обрати варіант соло з одним відсіком об'ємом три літри або ж Dual Hopper з двома відсіками по два і три літри. Аби зібрати котрийсь із них, спершу з'єднайте тримач миски з контейнером для корму, а потім встановіть саму миску. Відкрийте верхню кришку та вставте вологопоглинач, попередньо помістивши всередину пакування з осушувачем. Наповніть контейнер кормом і накрийте кришкою, але не перевищуйте лінію з відміткою Max. Під'єднайте шнур живлення, а далі завантажте застосунок. Можна скористатись ку ар-кодом та зареєструйтесь, і після чого перейдіть на головну сторінку, щоб додати пристрій та налаштувати бажаний план годівлі. Окрім автоматичних налаштувань, можна скористатись і кнопкою для ручної подачі їжі. Тож це просто космічні пристрої, що допоможуть кожному ласуну бути завжди ситим, а петбатькам спокійними за нього і його пузяку. А ми ж бажаємо усім звірятам, котрі пильно стежитимуть за видачею корму протягом дня, смачних трапез та справжнього звірячого щастя.
Більше інформації про годівниці на нашому сайті або ж у додатку Pethouse. А ми з вами зустрінемось у наступних наших оглядах. Па-па!